Всім привіт! Для тих, хто на Ютубі, для тих, хто на стрімі вже говорив, всім привіт. Це перший епізод аналізу реплею від глядачів. Ну що, поїхали, не буду затягувати. Який це ранг? Це, е, це в нас виходить Чемп один. Зараз Кирило Diamond три, але це з попереднього тижня. Тож це Чемп один ще був. Ну що, поїхали. Kickoff в нас. Що з кікофом? Speed flip. Kickoff дуже добрий. Kickoff прекрасний. Так, ротації поки. Ось тут. Ось тут вже давайте зараз. Секундочку. Де моя штука? Е, так, зараз потрібно зробити ось так. О, є. Все, тепер видно. Тоді зроблю зараз ось так. Так, ну що? Я тут ось настільки все зробив. Ну що, коротше, Кирило, дивись. Ти тут бачиш. Чувак твой ударив, Йоунес. Йоунес ударив. Ти бачиш, що цей чолов'яга може зробити сейв. Або е, тільки... Зараз намалюю. Або тільки... Це пластик. Або тільки туди. Так, який колір буде краще? Такий. Або тільки доверху. Тобто тобі ось тут сидіти взагалі немає сенсу. В принципі, тут або, або ти просто від'їжджаєш назад, немає різниці через яку сторону. Або, ну, те, що ти робиш зараз, і в підсумку виходить так, що ти просто, просто під м'ячем стоїш і все. Просто в тебе за спину б'ють. Так. Повертаємо знову. Ще раз продивимося. Тут, ну, тут потрібно було позаду ставати. Тут взагалі не потрібно було злітати.
Бо тут, якщо ти вдариш, то це буде або пінч ворота, або ти не попадеш просто, як, як і сталося. Ось в таких ситуаціях потрібно, потрібно просто брати і якби цей, просто їхати в свій кут за бустом. Це найкраще, що можна зробити. Ось. Так, ну що, дивимося далі. Так, добре дуже підрив. В принципі, нормально. Добре вичекав. Добрий bounce дріблінг. О, ну тут, тут я нічого не можу сказати, чесно. Тут добрий був деф. Ну і тут теж я особливо нічого не можу сказати. Я теж часто не, за... не помічаю противників, котрі під колеса кидаються прямо. Так, дивимося далі. Так, добре, за бустом поїхав. Ух. Ну що тут сказати? Тут можна було буститися зразу. Трошки. Ну, спроба добра була, але коли ти бачиш, що він просто. Ну, от знову, ти якби захищаєш стіну. Якщо так можна сказати. Ну, ось подивись, куди він може ударити. Він або вдарить в стіну, або в ворота. Тут третього варіанту немає. Якщо він стіну вдарить, то ти просто отримуєш м'яч, а якщо в ворота, то забивається гол. В принципі, що і сталося. Тому тут потрібно розуміти саме, де ти знаходишся прямо зараз. Розуміти позицію відповідно до воріт. Так, далі. Так, кіков, добре. Добре під'їхав. Так, мені подобається. О, nice shot. Майже, майже. Це добрий play був. Так, не попав по чуваку, але то нічого. Забрав буст. В принципі, полу... Ну, таке собі. Тут потрібно було або тормознути трошки. Ну, а механік в тебе не вистачає, щоб double зробити тут. Як я б що не тормозив в цій ситуації, то взяв би ресет, напевно. Чи як, чи якось спробував би вдарити прямо в ворота, але це більш механіки просто. Так, далі взяв буст, nice. А, ось тут Ніч, нічого, нічого собі.
Блін, я навіть не знаю як. Навіть не знаю як. Тут якби я. Хоча, в принципі, він там далеко. Скільки в нього буста? В нього і буста маловато. Хоча він міг би доїхати. Мені якось не дуже подобається це рішення. Якби ти, ти вдарив по воротах в підсумку, але все-таки тут воно виглядає якось так собі. Я б на твоєму місці е, доторкнувся колесами в кут і позиційну атаку розпочав би. Хоча те, що ти зробив, не можна сказати прям погано, це могло і залетіти, в принципі. Тож не знаю, ну, спрацювало і спрацювало. Так, тут більш-менш пас, в принципі, була. Більш-менш спроба. Так, тут взагалі. Тут, тут не потрібно. Коли ти бачиш тімейта на м'ячі і чувака, котрий ось прямо зараз вдарить, ти бачиш, що ти не доїжджаєш, в тебе нема буста, то тобі потрібно було або фліпатися, або просто без оглядки їхати на задній буст. Тут сенсу ніякого нема просто залишатися там. Хоча це спрацювало якось так. Дрібл. О, ну, ідеальний флік. Тут молодець. Тут добре зіграно. Так, далі kickoff. Kickoff дуже добрий. Мені дійсно подобається. Speed flip в тебе ідеальний. Так, тут добрий дотик, в принципі. Це, це помилка тімейта більше. Він повинен був. Він не повинен був під м'ячем стояти. Він повинен був е, оглянутися. Де ти? І вже від тебе грати. Так. Так, ну тут не повезло. В принципі, поки добре. Так, ну тебе тут фейканули трошки. Ну, поки нічого не можу сказати. В принципі, грамотно граєш. Так, добрий дотик перший. Що за аір дрібл, ресет. Ай, майже. Все одно залетіло, добрий плей. Не сильно відпустив від себе м'яч. В принципі, прекрасно. Так, зрівняв. Kickoff. Kickoff ідеальний. Майже ще один гол. Так, добрий fake челендж. В принципі, можна було не їхати на це п'ятдесят. Бо дивись, якщо...
Це можна було також fake challenge зробити, бо він може вдарити тільки... Він може вдарити тільки по стінці. Ось туди, і у підсумку ти просто... Зараз, де камера? Ось, якщо він тут вдарить, то це сто відсотків полетить, полетить по стінці. Ти міг просто розвернутися і зробити атаку і дати в центр. Ось. Хоча це, ну, не можна прям сказати, що тут ти погано зіграв. Все-таки п'ятдесят більш-менш вийшло. Так, де? Ось. Так. Пади зібрав, це дуже мені подобається. А, ну так. Там не дуже було видно, що удар буде, але не знаю, як навіть тут пораду якусь дати. Тут більш teammate відпустив. Да, тут нічого не можу сказати. Може, потрібно було швидше зреагувати, але то вже не дуже. Ладно, поїхали далі. Так, підірвали, так, не повезло. Добре recovery, в принципі. Так, добре тут зупинився. Зрозумів, що не потрібно тобі прям повністю літати. Влітати в м'яч. Так, на стінку. Давай. Air дрібл. Ресет. Що за фейк? Жесть, добрий play нарешті. До речі. Так, тут. Ну, то якщо б прочитав, було б добре. Це, напевно, чемп, я не знаю, як це спрацювало, але. Але окей. Так, добре, деф. Тут, ну, від стінки, в принципі, в принципі, добре тут зіграв, так. Так, тут просто в кут свій. Nice, задоджив. М, потрібно було задоджити ще демо. Підбри- Підрив потрібно було там задоджити. Бо як ти поспішив тут. Тут потрібно, коли в таких ситуаціях потрібно просто зупинитися на стіні буквально і зачекати.
Ось тут, бо він, ну, він і так, ну, він там нічого не може зробити, крім відбити від стіни. Якщо ти тут зупинився би, ти б дістав це. Або просто проїхати повз тебе, бо ти зупинився і він не зможе тебе дістати. Ладно. Так, добрий фейк. Полетів на це. О, що за дотик перший. Жесть. Жесть! Що за кліп? Oh my God. Оце фліп ресетік. Да, це було жорстко. Так, добрий удар теж. То тут ти встигнеш, по ідеї. Так, добре. Ух. Таке собі, але це механіки. Тут нічого не скажеш. Так, тут по за бустом. Ну тут, тут, тут небезпечно все-таки за дальнім бустом. Потрібно було або... Потрібно було... Зараз, як ти тут рухався? Потрібно було все-таки по цих... По падах їхати. Ось так. Ось так, бо... Якщо б він зіграв краще, то ти міг би просто не встигнути розвернутися на ворота і задефати. А, а на падах тут вже скільки? дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят дев'ять, ну шістдесят і сімдесят два з цим. Це вже майже full boost. В тебе ще й був. Було трошки. Так. Де ти? Та блін. Ось. Так, тут деф добрий. В кут відбив. Ну, вевдаш не вийшов, це нічого. Тут просто за бустом. Так, добре зіграв. Так, нормально. І гол, тімейт в соло просто забив. Так, далі поїхали. Нормас, в принципі. Удар. Добрий удар. Нічого собі wallride захотів.
Так. Ну, в принципі, все, G G. Як бачимо. Так, дуже, дуже добре зіграв, якщо чесно. Це чемп перший. Так, в принципі. В принципі, ось найголовніші помилки, які я бачив. Це те, що ти часто дуже стояв е, під м'ячем. Ось як це було в початку. І ось е, коли е, взрив, підрив е, доджив якось, то не дуже вийшло. Потрібно зупинятися прямо взагалі. І потрібно більше очікувати. Більше очікувати дії проти супротивників. Ось тут взагалі не потрібно було нічого робити. Або Shadow дефати далі, або. Або просто їхати на задній буст. В принципі, все. Були ще питання якісь. Ну а на цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити такі випуски й далі. Бо я вирішив зробити це щотижневою рубрикою. Тобто кожен з вас може надіслати свій реплей, і я його оціню, аналіз, проаналізую наступного тижня. А може через два тижні, не знаю, як вийде. Але точно проаналізую, і такі випуски будуть, скоріш за все, один раз на тиждень. Всім дякую, всім до побачення.